Місто Київ з наших з вами податків, тобто за наші з вами гроші, Київ, наше місто, наша київська громада, вона тільки за перших півроку цього двадцять п'ятого року направило бійцям тридцять тисяч безпілотних систем, тридцять тисяч дронів. Дрони йдуть і на найгарячіші напрямки, аби допомагати нашим захисникам ефективніше знищувати окупантів. І всього, якщо порахувати на підтримку захисників і захисниць, Київрада спрямувала вже шість мільярдів гривень. Але тут же дивіться, далі ця історія не закінчується. Важливо підтримувати військових не тільки тих, які зараз на фронті, але й тих військових, які повертаються додому. Наших ветеранів, вони, вони стикаються з великою кількістю складнощів. В Києві ветеранам допомагають з працевлаштуванням, допомагають з лікуванням. В Київ Мілітарі Хабі фахівці підказують з вакансіями, з фахом, з інтересами, за якими ветеран може шукати роботу. Розповідають про те, як отримати грант на навчання для того, аби, наприклад, пройти перекваліфікацію. І головне, супроводжують від А до Я, від початку до результату. І з початку року за допомогою вже звернулося вже сто вісімдесят п'ять людей. Це немало. І сорок шість з них вже е, влаштувалися на роботу. Так, у нас в гостях сьогодні Марина Фонда, це заступниця голови Київської міської державної адміністрації. Доброго ранку, Марина Петрівна.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Ну, я хочу сказати, сорок шість – це про працевлаштування, власне.
Ну так.
Кількість звернень дуже велика.
Ага. Так.
І, по-перше, я просто для розуміння, на початок повномасштабного року вторгнення у нас в реєстрі загальнодержавному учасників АТО ООС, да, потім статус змінився, було тридцять дві тисячі людей.
Угу.
На сьогодні захисників і захисниць. На сьогодні вже в реєстрі
Угу.
Угу.
учасників бойових дій, це державний реєстр, більше сімдесяти тисяч киян мають цей статус. Ну, ви розумієте, що статус автоматично він не встановлюється, да? Проходить певний час, поки людина цей статус отримає. І от на сьогодні вже, я сьогодні зранку буквально говорила з керівницею нашого мілітарі хабу, збільшилася кількість людей, які вже отримали статус і приходять на консультації.
Угу.
І якщо раніше наш фахівець супроводу ветерана міг там дати п'ять консультацій в день, да, яка може займати там від п'ятнадцяти до, хвилин до години, то зараз це орієнтовно на одного фахівця в день може бути двадцять осіб.
Угу.
Це і учасники бойових дій, ті, хто повернулися з полону, це і родини загиблих, родини зниклих безвісті.
Угу.
Да, тобто люди отрим-, почали отримувати підтвердження, документи, і вже, по суті, повертаючись в цивільне життя, потрібен цей супровід. І тут я б хотіла зупинитися на тому, що то Military Hub, да, от ми а, говоримо, там надають послуги. Насправді це а, така системна робота, взаємопов'язана між собою всіх служб і структур, і вона не функціонує окремо від цієї системи.
Угу.
Е, фахівець супроводу ветерана, да, який був запроваджений, власне, на державному рівні, а, ці фахівці працюють в Military Hub, і вони ведуть не лише по державним пільгам і гарантіям, але й тим по додатковим місцевим пільгам і тим можливостям, які є в місті Києві.
Угу.
Тобто це фахівець, який об'єднує ці два напрямки і, по суті, координує. На сьогодні в місті Києві таких вісімнадцять.
Зараз ми плануємо ще шість людей проходять конкурси, конкурсний відбір. Конкурси продовжуються, тому, до речі, продовжуються конкурси на фахівців в таких медичних закладах.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, людина, ветеран знаходиться, або захисник ще не має статусу учасника бойових дій, він знаходиться в лікарні, і потрібно допомогти з оформленням документів, і має бути людина саме в лікарні, яка допоможе. Як тільки е, людина вже з лікарні виписується, пройшла реабілітацію, повертається в цивільне життя, фахівці супроводу ветерана соціальні підхоплюють цю людину. І на одного фахівця, ну, може бути від двадцяти ветеранів до ста ветеранів, та, які вони ведуть на постійній основі, ну, двадцять, як правило, тільки почали працювати.
Угу.
Зрозуміло, що перший час це достатньо така системна активна робота, поки людина вже не адаптується і будуть просто дуже точково виникати питання. Просто для, наприклад, ви знаєте, що у нас працює портал, да, захисників і захисниць, у нас там більше двадцяти тисяч унікальних користувачів, шістдесят тисяч учасників бойових дій ще підтверджують через Дію ці статуси для того, щоб користуватися пільгами онлайн.
Угу.
Тобто це, ну, тобто ми даємо різні варіанти можливостей, да, і онлайн, і особисто прокомунікувати.
Угу.
Але, звичайно, якщо взагалі аналізувати те, що ми робимо, те, що роблять наші фахівці, то первинно це йде, звичайно, правова допомога, тому що після повернення не лише виникає питання встановлення статусу, взагалі, взагалі, які я маю можливості, які маю там пільги і працевлаштування, а дуже часто виникає таких питань паралельно, які потрібно допомогти вирішити захиснику, особливо якщо, наприклад, людина є внутрішньо переміщеною особою при
Угу.
Угу.
цьому, і, наприклад, по місцю проживання попередньому немає ні житла, ні будинку, і потрібно допомогти там встановити, наприклад, право власності по зруйнованому майну, да, або подати відповідні документи.
Угу.
У кожної людини можуть бути різні ситуації, починаючи від розлучень, встановлення там спадщини. Тобто це може бути комплекс. Людини не було там два-три роки, умовно кажучи, в цивільному житті, і дуже у багатьох взагалі ситуація змінювалася. Тому ми говоримо не лише про супровід ветерана, але і у нас досить активно працює психологічний напрямок допомоги. Звичайно, на сьогодні більше таким напрямком користуються дружини тих, які очікують ветеранів, родини, дружини, мами, родини тих, хто в полоні або зниклі безвісті, бо це, ну, дуже складна психологічна історія, там більше двох тисяч консультацій таких вже надано, і дуже добре працює і спрацьовує зараз влітку менше викликів, але мобільна бригада кризового реагування, де є військовий психолог, де є фахівець якраз супроводу ветерана, де можна виїхати додому.
Угу. Угу.
Знаєте, ми так відслідкували, що коли ми запровадили багатоканальний номер телефону, да, Military Hub з можливістю переключення отримання одразу інформації, звичайно, дуже часто люди плутають мобільну там бригаду психологічної допомоги, а, тобто кризової ситуації, і взагалі от ситуацію, коли У людини просто опускаються вже руки, вона не знає, куди йти, вона не знає вже, що робити, тому що ну, от, усі двері стукає, не може отримати якісь документи.
Угу.
І це питання, як правило, от, отримання статусу У Б Д, отримання статусу а, інвалідності, да, там, першої, другої групи. А, оця наша все одно документальна ця система документообігу, вона достатньо складна для людини, особливо якщо ну, ти цим ніколи не займаєшся, ти в такому стані, що тобі, в принципі, цим займатися дуже важко.
Угу.
Тут от фахівці якраз допомагають, тому якщо, до речі, у нас фахівці супроводу ветерана, це, як правило, або учасники бойових дій, або члени родини загиблих, або члени родин зниклих безвісті, тих, хто в полоні, тобто ті люди, які ну, розуміють, власне, про що мова, хочуть допомогти. Там критерії вища освіта, не нижче бакалавра, і проводиться конкурс, документи подаються на є-ветеран через міністерство, і, відповідно, можна, якщо у вас таке є бажання, долучатися.
То звертатися туди на є ветеран.
Да, там є перелік документів, потім проходить конкурс на рівні міського департаменту, і люди приймаються на роботу. Звичайно, хтось спочатку бажає, потім відмовляється, тому що навантаження, хтось був не готовий до саме такого формату, да, тому що потрібно поїхати в лікарню, потрібно супроводити, наприклад, людину в якийсь медичний заклад або в якусь іншу установу, зробити документи, відкомунікувати.
Угу.
Не, не завжди людина знає відповіді на всі питання, це зрозуміло, не можна все знати, але, як правило, фахівець тоді бере це питання в роботу, через час, коли готовий, зв'язується з, відповідно, ветераном в допомозі на супровід. Тобто це така перша точка входу. А далі, власне, вже починається адаптація, різноманітні заходи, спортивні заходи, працевлаштування, перенавчання. Тобто, знаєте, ми не можемо якби примусити, да, людину, наприклад, працевлаштуватися. Але ми можемо надати всі ті варіанти, які в нас є, де потреб... де є необхідність працевлаштування ветерана, і головне, щоб погодився.
Угу.
А це перше. Друге, люди починають обирати, ну, залежно від місця свого проживання, залежно від своїх можливостей. Дуже часто бізнес особливо готовий перенавчати, да, тому що це і цивільне розмінування може бути, це може бути і використання цивільних дронів, але дуже користується попитом психологія, наприклад, або менеджмент.
Угу.
Звичайно, якщо ветеран отримав важке поранення, наприклад, пересувається в кріслі колісному, то пропонується робота, яка такого офісного формату, але е, І центр зайнятості має програми, сертифікати на перенавчання. І е, ми можемо, як місто, також оплатити додатково перенавчання тих професій, які е, не передбачені в загальнодержавній програмі, або доплатити, якщо бо ви знаєте, що навчання зараз, собівартість навчання, вона підвищується з вересня місяця, і, відповідно, не завжди буде така можливість на покривати. І нещодавно була, ну, така нарада в Головному управлінні Національної поліції Києва Київської області з представниками там структур Ем Че Ес, сервісних служб, де так само вакансії, які є в таких структурах, вони будуть передаватися нам, ми будемо пропонувати. Я знаю, що деякі вже якби, ветерани виявили таке бажання. Єдине, що, звичайно, турбує заробітна плата, бо, знаєте, на всіх там державних структурах, да, заробітна плата, яка там дає можливість.
Угу. Ну, звичайно.
Тому тут такий дуже складний, насправді, довгий процес адаптації. Просто для розуміння, в місті Києві більше ста наших захисників, сто п'ятнадцять захисників – це повернуті з полону. Саме киян, які ми, держава займається, опікується після повернення, реабілітації, вони проходять відповідні реабілітаційні процедури встановлення документів. Але потім, і ми, а ми паралельно працюємо з родинами, да, тому що він повертається до цивільного життя і можливості супроводу ветерана. Це взагалі дуже такий, е, ну, категорія, дуже мало фахівців, наприклад, які готові працювати з такою категорією, да, щодо психологічної допомоги і підтримки. Я знаю, готуються певні там кейси, нормативи взагалі, як, ну, для фахівців, як правильно спілкуватися, взагалі для родин, як правильно спілкуватися, да, тому що кожна категорія, вона має бути, має свої певні особливості в комунікації, спілкуванні.
Угу.
В першу чергу це стосується родини, яка очікує на повернення, тому що приходить людина з новим досвідом, і не завжди родина готова і вміє якби комунікувати, верніше, вона готова комунікувати, а чи правильно вона це від душі це робиться щиро, відверто, але треба розуміти реакції для того, щоб правильно скомунікувати, ну, який час потрібно витримати. Тому, насправді, роботи у всіх служб дуже багато і, до речі, от я повернуся до фахівців ветеранів в медичній, в медичній сфері, це дуже важливий напрямок, там нам, нам, у нас є потреба близько двадцяти таких фахівців в нашій лікарні, там, де проходять реабілітацію захисники, захисниці.
Угу.
А тому так само це є вакансії, якби я просто закликаю, у кого є таке бажання, внутрішнє розуміння, подаватися на такі вакансії.
І вистачає кандидатів?
А ви знаєте, кандидати...
Тому що це ж розібратися в державному бюрократичному цьому е, махіні, це, ну, і щоб потім супроводжувати ветерана по цю, це ж за руку фактично брати і вести. Від А до Я. То це, мені здається, навчатись треба довго.
Ні, Ні, ну, насправді, якщо є фахова, якщо є вища освіта, і якщо ти з цим стикався, бо дуже багато є волонтерів, які бажають, власне.
Ага. Ага.
А при бажанні, в принципі, коли колектив працює, є в кого запитати, відкомунікувати, це можна зробити. Звичайно, тебе не навантажують одразу в перший день великою кількістю питань. Для цього є колектив, який допоможе. Я не можу сказати, що бажаючих величезна кількість, це правда, але вони є, ми дуже довго. Да. Ви знаєте, в чому, от нібито я в вашій студії вже не перший раз і говорю про це, да? Ну, от вже ми говорили і декілька разів про ті програми, які в нас є. Але настільки інформаційне середовище має різну кількість інформації, люди живуть своїми проблемами, все одно не знають до кінця інформацію, все одно, ну, якби немає е, такого загального там розуміння, е, куди подавати, що, тобто ну, потрібно про це постійно говорити, люди звільняються. Тобто, я кажу, приходять, працевлаштовуються, через деякий час звільняються по різним причинам. Знову потрібно оголошувати конкурс, знову потрібно навчати і знову йти далі. Але ми розуміємо, що якщо зараз у нас збільшилася кількість людей, які приходять на консультації, і вона буде ще збільшуватися, да, враховуючи кількість киян, які приймають участь у захисті батьківщини, то відповідно навантаження на таких співробітників вони буде зростати, і е, таких фахівців нам потрібно буде більше. Тому е, е, це треба відчувати, напевно, внутрішньо, що ну, людина ну, готова комунікувати.
Угу.
Звичайно, свій для своїх, да, побратим для побратима – це найбільш така працююча взагалі історія в, в даній комунікації. Але, знову ж таки, не всі і готові. Да? Ті, хто готові, ми чекаємо.
Ми от говоримо про соціальну адаптацію, а є ще інший виклик – це побутова адаптація, коли потрібен і автомобіль, коли потрібна і, ну я не кажу нова квартира, але її треба переобладнати теж якось, можливо, пандус поставити. Тут теж місто допомагає і гроші виділяються, так? Які суми?
Дивіться, у нас дійсно є програма, ми, е, у нас є матеріальна допомога, да,
Угу.
Угу.
перша, друга група інвалідності для родин, членів родин загиблих наших захисників і захисниць, допомога родинам а, зниклих безвісті, тих, хто в полоні матеріальна, але є а, речі щодо допомоги повернутися до цивільного життя, матеріальної допомоги, це або переоблаштування автомобіля може бути, якщо людина отримала інвалідність, але був автомобіль, це до ста тисяч гривень, ну, відповідно, підтвердженими ну, документами, що потрібно переобладнати відповідно автомобіль. Або е, місто дійсно компенсує придбання автомобіля для наших захисників і захисниць першої, другої групи інвалідності. Але ми зараз, це вже дві комісії, пройшли зміни. Якщо раніше це була можливість, перша група інвалідності пов'язана з втратою там кінцівки і так далі, то зараз це можуть бути внутрішні травми, да, які візуально не
Угу.
Угу.
відслідковуються, але теж перша група інвалідності. Ми ці зміни також передбачили. Якщо Київська міська рада проголосує, я сподіваюся, то, власне, і такі люди будуть мати право на компенсацію собівартості автомобіля. Там на сьогодні, здається, п'ятсот з чимось тисяч гривень прив'язана до кількості мінімальних заробітних плат, але ми збільшили цю собівартість до семисот тисяч, якщо не помиляюсь.
Угу.
Передбачено також переоблаштування житла. Да? Це такий новий наш, нова наша ідея приватної квартири, коли людина повертається і є потреба, наприклад, пересувається тепер в кріслі колісному, і потрібно елементарно зробити ремонт, наприклад, в тій самій санітарній кімнаті, по нормам,
Приватна квартира. Так.
Угу.
по безбар'єрності для можливості адекватного пересування. Ми так само передбачили, прирівняли до постанови Кабінету міністрів до переоблаштування житла для ветеранів Великої Вітчизняної. Там стара постанова, але ми взяли нормативи, які можуть бути, бо постанови немає, орієнтовно там не більше певної суми, да, те, що потрібно, там не ремонт в квартирі, не заміна вікон, а, власне, конкретне переоблаштування для пересування, це буде там комісійно, буде підтверджуватися актами, що потрібно буде робити.
Угу.
Це так само закладено в, цій, в цих останніх змінах програми, які а, ми плануємо а, в найближчий час вже вийде, бо вже погоджена всіма якби, профільними комісіями, вийде на розгляд Київської міської ради. І, звичайно, для нас дуже важливо питання взагалі компенсації, наприклад, тих медичних там
Потреб?
потреб, да, які не покриваються потребами ен ес зе у, тому що є там, наприклад, протезування ока.
Угу. Так.
Це було запропоновано депутатом міської ради на нашій координаційній раді.
Угу.
Протезування ока не, не вистачає коштів, ми можемо взяти на себе компенсацію такого протезування, або ті, наприклад, три, три де щелепа при да, да, хірургія, яка дуже дороговартісна
Щелепно-лицевій хірургії.
Угу.
насправді.
Так, це правда, я знаю.
Тобто є речі, які не покриваються по об'єму, місто Київ може це компенсувати, там до мільйона гривень може бути така компенсація, але вона має бути підтверджена, звичайно, всіми документами, підтверджена кошторисною вартістю.
Угу.
Да? Тобто ми не говоримо про те, що нам просто щось там захотілося зробити. Це дійсно є, це комісійне рішення, це підтверджується, що це потрібно дійсно було робити, і, відповідно, місто для киян може це компенсувати.
Угу.
Я хочу просто звернути увагу, що деякі речі, деякі пільги ми поширюємо на внутрішньо переміщених осіб, але в нас є прив'язка до строку реєстрації в місті Києві.
Угу.
Десь це може бути рік, десь це може бути там на момент, коли звернувся. Да, по кожній пільзі треба дивитися окремо, тому що велика кількість людей приїжджає, ми розраховуємо всі пільги і програми залежно від кількості, да, тому по деяким пільгам і гарантіям можуть бути для внутрішньо переміщених осіб саме такі от речі, строки, тому що, ще зверну увагу, нас те, що ми відслідковуємо, я, напевно, перебираю ваш час, бо тема дуже велика.
Ні, все нормально.
Те, що ми відслідковуємо, дуже багато тих, хто знаходиться в полоні, знаходився в полоні, наприклад, не були зареєстровані в Києві, це молоді хлопці, але де території окуповані або де ведуться активні бойові дії, вони бажають залишитися в Києві, тобто жити, працювати в Києві. Тому ми, відповідно, розуміємо, що це будуть, ну, якби кияни для нас, щодо яких ми так само будемо розраховувати всі бюджетні призначення і всі наші напрямки роботи.
Угу.
Зрозуміло. Марина Петрівна, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую, що сьогодні завітали до нас. Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень. Роботи багато з цього приводу, ми розуміємо, навіть не все, що ми хотіли проговорити, ми сьогодні встигли проговорити, тому до нових радісних зустрічей.
Це точно.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам дуже.